Останні рекомендації урядової комісії США здійняли бурю в медичній галузі Сполучених Штатів. Комісія оголосила про нові стандарти перевірки жінок віком старше 40 років на рак молочної залози. На думку групи експертів, робити рентген грудей у ранньому віці заради діагностики раку завдає більше шкоди, ніж користі. Члени комісії також говорять, що самоперевірка жінок не дає результату. Оголошення розділило медичний світ на два табори. Одні погоджуються з рекомендаціями, інші гостро критикують. З подробицями Наталія Корпал.
Попри незаперечний факт, що завдяки мамограмам знижується смертність від раку молочної залози, тепер рекомендується зменшити ці перевірки.
The guidelines are being changed because we have new studies, because we have new ways of looking at those studies, and because we have a better way of using the information we have.
Рекомендації змінено, тому що ми маємо результати нових досліджень, є новий підхід і знайдено кращі способи використовувати наявну інформацію.
Відтепер жінкам від 50 років рекомендується робити рентген грудей не щороку, а що 2 роки.
Screening every 2 years captures most of the benefit in terms of reducing breast cancer mortality while decreasing the harms.
Завдяки цьому можна скорочувати смертність від раку грудей і зменшувати негативні побічні явища.
Серед негативів щорічної перевірки – псевдопозитивні результати, які ведуть до додаткових перевірок, біопсій, аналізів, нервування. В рекомендаціях сказано, для більшості жінок період у 2 роки мало що міняє, оскільки існує значно більше пухлин, що ростуть повільно, ніж ракових пухлин, що ростуть швидко. Ще одна зміна – жінкам від 40 до 50 більше не рекомендуватиметься робити запобіжні мамограми, а натомість починати щодвохрічні перевірки після 50. Зміни вкрай дивують Ненсі Гаул. Завдяки рентгену в неї в 40-річному віці було виявлено пухлину.
I am shocked by these guidelines because if I hadn't had a mammogram at age 40, I wouldn't be here today.
Мене шокували ці рекомендації. Якби я в 40 років не зробила мамограму, мене б сьогодні вже не було.
З цим погоджується Американське товариство боротьби з раком, відмовляючись слідувати новим рекомендаціям.
These guidelines could have far-reaching impact.
Ці рекомендації можуть мати далекосяжний вплив, вони можуть призвести до того, що страхові компанії поміняють свої правила щодо мамограм і перестануть їх оплачувати.
They could make insurers change their policies on what they're going to pay for with respect to mammograms. They can change Medicare, Medicaid.
Однак автори рекомендацій наполягають, що щорічні рентгени, починаючи з 40 років, наносять більше шкоди, ніж користі. Наталія Корпал, Голос Америки.